А ви вже чули про нові умови позик в Кредос? Кредос просто, прозоро, без комісії.
Давайте поговоримо. І от у нас є, ну, так би мовити, нова і не нова заява Трампа одночасно. Трамп заявив, що чекатиме зустрічі з Путіним для врегулювання війни в Україні. А, ну, він сказав, що він хоче зробити це швидко. Президент Путін сказав, що хоче зустрітися зі мною якомога швидше. Ми повинні дочекатися цього, ми повинні закінчити цю жахливу війну, заявив Трамп. Е, і, в принципі, він декларував те, що він хоче поспілкуватися з Путіним і що не хоче, щоб ця історія якось споплюжилась ще до початку, тому дуже обережно коментував. І ми знову побачили, як він в інформаційному середовищі, ну, можна сказати, зробив такий реверанс в бік Путіна, щоб, в принципі, налагодити цей зв'язок. Тож давайте окремо про цей реверанс, наскільки він дійсно може налагодити зв'язок. Ну, а друге, таке, можливо, навіть глобальне питання. От я зараз зачитував аналіз Інституту вивчення війни, який каже, що Путін мілітаризує суспільство. Тобто ця так звана їх С В О, він хоче її зашити в Д Н К. Він хоче зробити це абсолютно легітимною історією. Тобто ні про яке каяття, як у Другій світовій війні, мови йти, ну, навіть не буде. І от це от така цікава конструкція, де Трамп хоче закінчити війну, при тому, що Путін хоче цю війну зашити в Д Н К російське, і щоб це вивчали в підручниках російських, як щось таке отечественне.
Так, ну, в принципі, у режиму Путіна а, іншого виходу немає. От там той think tank, який є в Кремлі, вони чудово розуміють, що якщо закінчуються бойові дії, то країну почне розривати зсередини. І вони це усвідомлюють, вони про це відверто говорять, їхні аналітичні центри це розраховують. Просто є певні закони існування імперій, вони імперія, вони це визнають, імперія має розширятися. Мало того, що е, якщо зараз війна не закінчується е, досягненням тих цілей, а ціль е, російської війни, щоб не було успішної демократичної України, то е, ну, просто режим той, який побудував Путін, на тих стовбах, на яких він побудував, він не встоїть. Вони це чудово розуміють. І тут дійсно таке глобальне протиріччя. Але Путін е, не вважає і не хоче говорити з Трампом про війну в Україні. Путін хоче з Трампом, він хоче мати особисту зустріч з Трампом і говорити про, про поділ Всесвіту. Він хоче говорити про сфери впливу. Він, він мріє повернутися у формат, там, ну, якщо не Ялтинський, бо він хотів би бути з Трампом один на один, і Росія, і Сполучені Штати, зокрема, це їхні пропагандисти кажуть, вони хочуть проговорити сценарії розвитку, зокрема, Європи, європейського континенту і світу взагалі. Тобто реально вони навіть не приховуючись, хочуть поділити сфери впливу. І наскільки це відповідає задекларованій меті Трампа, щоб е, світ перестав бути світом без воєн, ну, велике питання, тому що дійсно Росія ж не тільки е, підживлює війну в Україні, вона взагалі присутня у основних значних таких або суттєвих збройних конфліктах, які або затухають, там як Карабах, або, або Придністров'я, або підтримують активно, зокрема, вони активно підтримували режим Асада в Сирії, вони підтримують такі режими, як Хазбула і, і, Хезбула і, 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 і інші певні африканські режими, де установлюються диктатури. Тобто це реально така політика Росії по дестабілізації і привнесення хаосу у весь світовий порядок, щоб потім е, стати на чолі нового світового порядку. Це їхня доктрина.
Ну, а взагалі, якщо повертатись от до початку, до початку мого першого питання, от саме момент налаштування зв'язку, от як ви гадаєте, він, ну, через ці заяви можна констатувати, що він так чи інакше відбувається. Для Путіна дуже важливо ці а, реверанси, щоб його визнавали, е, щоб йому, умовно кажучи, а, якісь такі, знаєте, меседжі поваги виказували. Чи зчитує а, Путін ці меседжі від Трампа і чи надсилає, найголовніше питання, е, чи дійсно їх надсилає Трамп, е, чи що він зараз робить?
Е, ну, Трамп, е, ну ви, ви, ви в своєму аналізі говорили, що зараз Трамп – це як багатоликий Янус, ми його не бачимо. Е, він існує в вигляді там певних витоків інформації, заяв якихось радників, спеціальних посланників. Особисто Трамп надзвичайно обережний, і ми не чули його такої жодної якоїсь такої чіткої заяви або а, а, його розуміння того, як може бути досягнутий мир, і, і, і що він має на увазі миром, і взагалі як зробити незворотньою а, ситуацію а, з миром. Бо а, радники Трампа, знову його майбутні радники з національної безпеки чи особливі радники з питань безпеки, говорять про те, що їм, звичайно, вони хочуть, щоб мир був не тимчасовий, щоб це не було якесь там тимчасове перемир'я, щоб це був стабільний, е, такий справедливий мир, який би відновив би е, принципи міжнародного права в Європі і взагалі в світі. От ми, ми, ми від Трампа самого нічого е, стосовно цього не чуємо. Я все рівно думаю, і, і в мене, я вже говорив про те, що ну, в мене там певне є занепокоєння від, від цього бажання Трампа знову заглянути в очі з Путіним і переговорити з Путіним, тому що Путін, на моє переконання, є більшим майстром, а, а, ну, він, він, він більше, він, він, він більше інтриган, він, він більше, він пережив багатьох президентів, він реально а, навчився от читати і вивчати дуже слабкі місця своїх партнерів. І е, у Трампа буде певна нетерплячка. Трампу треба буде результат швидкий, а Путіну це зовсім не потрібно. Путін буде грати, він розраховує, що там побути на верхівці влади багато років. І тому, коли Трампу треба швидкий результат, і Путін це знає, і Путін знає, як можна, е, <laughs> як можна масажувати, там, бальзамом поливати его самого Трампа, він це буде робити. Я впевнений, що він саме до цього готується. Він буде там комбінація несумісна лестощів, неправди, напівправди, що він... Ну, Трамп і так уже повторює певні речі, наприклад, про те, що Росія там ніколи не програвала війну. А заяви Трампа про те, що України вже нема, вона вже вся зруйнована, а, а заява Трампа, чи, чи від Трампа, я вже не знаю, від кого це все йде, про те, що а що там, мовляв, території? Ну що ти Україні території, вони всі зруйновані, там нічого немає, їх треба сто років, щоб відбудувати. І це реально дуже... Ми розберемося зі своїми територіями, нам потрібно їх повернути. Це дуже дивна риторика, тому що я знаю багато речей в світі, де ти не можеш зрозуміти, чому країни, наприклад, Словенія і Хорватія, там десять років розбиралися, вони там не могли поділити там половину річки між собою. Я дійсно, коли був навіть віце-прем'єром, і просто в мене були друзі там і там, я не міг розуміти, ви всі будете в Європейському Союзі, яка ж проблема? Це дуже болюче для а, етносів, для держав, а, проблеми території, історії, трактування цього всього. А в українському варіанті, це, слухайте, двадцять перше століття, ми засвідчили, ми підписали міжнародні угоди, наші кордони були визнані, є великі договори, мало того, є гарантії, що ми будемо в цих кордонах і ніхто їх ніколи не порушить. Тому для нас оці розмови, що навіщо воно вам, ви все рівно його сто років не відбудовується, це дуже дивні розмови. І саме основне, який ви, висновок буде з цієї ситуації робить, робити світ, що можна відтяпати двадцять відсотків території і там потім домовлятися про бізнес as usual, і, і можна вийти безкарним з такої ситуації, ну тоді, ну тоді і все, тоді ніякого міжнародного права в світі не буде існувати. Трамп не може цього не, не відчувати як е, вдруге обраний лідер найбільшої демократичної країни.
Ну, а що тоді означає оця жовта краватка, коли він був на зустрічі з нашим президентом і з Еммануелем Макроном? Що означає от е, така позиція противаг, де начебто е, от все, що ви кажете, весь цей, вся ця скептична позиція, вона дійсно є, з цим немає як сперечатися. Але от е, цей фактор Трампа, його вибуховість, його невизначеність, можливо, він в останній момент може просто повернутися, бо тут же ж уже навіть питання не в Україні, тобто е, тут питання в Путіні, який, ну, взагалі не зрозуміло, що, що він хоче.
Угу.
Трамп, Трамп уже і так, і під час ефіру сказав, я готовий говорити, от навіть про території цей реверанс зробив, а Путіну треба не це, Путіну треба вся Україна. Так де ж тут Трамп знайде компроміс?
Путін навіть не тільки вся Україна, це через кому. Путіну треба поділити світ. Путін хоче поділити сфери впливу, повернутися до глобального і говорити, і вирішувати долю там менших країн. От там з таким е- ще таким же <laughs> альфа-самцем, як він себе вважає. І от вони вдвох сідають і ділять світ. Там навіть Китаю місця особливо е- не готують. Е- бо там є Китай значно ускладнює цю гру для Путіна, бо у, у Трампа з Китаєм не найкращі стосунки. Але ви праві, він, е, він, ми не можемо передбачити, і, і, і ми не можемо, ми просто, ми вже стільки разів намагалися, якби був штучний інтелект, він вже зараз просто, е, у нього перегоріли б там е, чіпи, бо ну, вони вже плавляться. Ми вже стільки комбінацій аналізуємо, вони крутяться навколо різних фрагментів, які не складаються в одну картинку. Але зрозуміло там декілька речей, от що нам важливо. Нам важливо мати певні принципи, і щоб Трамп розумів, що навіть його домовленість з Путіним це не є щось, що відразу кинеться виконувати українська влада, навіть якби вона хотіла. Навіть ці погрози про, про те, що зброю не буде дати, тут уже він має розуміти, що це для українців, це нам не треба штучно створювати ілюзію там священної народної війни. Вона для нас така є. І те, що путінська пропаганда там відтворює, що дітки ходять там в формі і, і в маленьких танках, і один одного вже вбивають у військових іграх, це, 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 це вони собі грають свою гру як диктаторські режими. У нас зовсім інше виховання. Послухайте, про що говорять наші дітки. Вони чудово розуміють, що відбувається в країні. Вони чудово знають, хто такий Путін, що таке ракета, і хто на нас напав, і хто нас вбиває. Тому а, для Трампа питання буде значно складніше, ніж просто там, ну, знайти якісь моменти з Путіним. Трампу ще також потрібно, він же ж вже тепер Financial Times черговий раз писали, аналізували, які він сигнали дав європейцям, що він сказав, європейцям, що знову Україну ніколи не кине, і, і, і з Європейським Союзом він буде стояти, і, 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 і прогнозований партнер. Тобто він, він ще до інаугурації своєї, він намагається з одного боку заспокоїти е, прогнозованих західних партнерів, а з іншого боку він так от е, заграє з Путіним і, і все рівно, пам'ятаєте його заяви, що він не вважає ворогами ні, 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 ні персонально генсека Китаю чи президента Китаю Сі Цзіньпіна. Кім Чен Ир для нього теж друг, тобто диктатори для нього, він такий, типу, я сильний, мене поважають, я можу з будь-ким домовитися, і він цю пісню повторює. Тобто він, він з одного боку він е, переконує демократичний світ в тому, що Америка завжди буде стояти на, на захисті демократії, але для нього це більше слова. Він мислить все-таки категоріями більш практичними, е, не тільки економічними, але, зокрема, і, і там і персонального, персональної популярності. Йому дуже подобається, він навіть не приховує, йому дуже подобається, коли його люблять, коли його хвалять. От там кореспондент на якійсь прес-конференції сказав, що він його там, за нього буде голосувати, і фаворит, так Трамп три рази говорив, що от слухайте, яка чудова людина, я просто думаю, що от я, я, я його люблю. Бо в нього там був період критики, і він навіть це не приховує, це така людина, він такий так складений. Але е, для нас важливо, для нас важливий той візит, який був у Зеленського останній в Брюссель, він дуже важливий. Для нас важливо виробляти свою позицію у тісні, у тісному зв'язку з позицією там безпеки і Європейського Союзу, європейських партнерів. Для нас важливо мати спільних друзів, які знають і можуть говорити з Трампом, тому що намагатися стати другом Трампа місія практично неможлива. Ну він же не в тому віці, не та історія, у нього є вже набір друзів, якісь, е, з нашої точки зору, більш-менш нормальні, якісь а-ля Орбан, просто краще б їх не було, але вони вже є. Тому зайняти місце якогось друга Трампа ми не зможемо. Але ми зможемо шукати союзників, шукати спільні інтереси, вирішувати спільні проблеми. Але ми маємо бути також сильними. Дуже важливо, бо колись Бжезинський про це говорив, коли ми тільки отримали незалежність, що ми маємо вибрати модель управління державою. Бо якщо ми не виберемо ефективну модель управління державою, то вона почне розвалюватись, пробуксовувати. Він говорив це на початку нашої незалежності. Він казав, там через три-п'ять років ви це відчуєте. Ми це тридцять років відчуваємо. Модель, і, зокрема, там, от, зокрема, я дивився Ваш сюжет про, про дипломатів. Сьогодні день дипломатії, я б сказав би, свято зі сльозами на очах для дипломатів.
Угу.
А, бо, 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 бо дуже важко представляти державу, коли вона всередині настільки розбалансована і, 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 і неефективна. Тому для того, щоб перемагати війні, нам треба в тому числі мати дуже добре відлагоджену внутрішню а, систему управління державами, баланси, ефективні спів, спів, співвідношення між різними гілками влади, бо інакше просто не працює. В Європейському Союзі, ну, у нас американська модель нам не підходить, але в Європейському Союзі ці речі надзвичайно важливі.
Угу. Ви так зайшли в цю політичну сферу, і я пропоную, в принципі, трошки продовжити. Вона десь навіть доповнить нашу розмову в частині того, що ми от аналізуємо і пробуємо комбінувати різні моделі і, в принципі, виявити якусь з них, яка може, ну, більш-менш підходити під реальність. От якщо говорити з боку саме політичної сфери, то останнім часом лунають в дискусіях питання виборів, а точніше того, що деякі політики активізувалися в цьому напрямку. От чи відстежуєте особисто ви цю активізацію і чи пов'язуєте ви її саме з тим, що політики готуються до виборів?
Безумовно. Мало того, я можу сказати, що я раніше е, почав про це говорити, це відчувати, тому що зрозуміло, що у нас, ну, ви, у вас, по-моєму, теж були сюжети про валютний фонд, його прогноз. Ну, зокрема, це була новина, топ-новина сьогодні про те, що війна закінчиться або в наступному році, а, або в двадцять шостому. Це валютний фонд говорить, який робить, там у нього такі тисячі датчиків стоять, і він там в основному на економічних, але в нього непогані джерела інформації, і він досить непогано моделює, зокрема, макроекономічну ситуацію. І було мені зрозуміло, що як тільки на горизонті за, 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 замаячить перспектива е, е, ну, падіння або, як китайці говорили, охолодження бойових дій, то потрібно відміняти військовий стан і, відповідно, миттєво стає тема виборів. Ну, це просто, ну, це вимога нашої Конституції, і про це вже там е, говорять давно. Мало того, я просто в моєму центрі ми реалізуємо там один проект е, для Європейського Союзу. Ми проаналізували всі більш-менш живі політичні партії в, в Україні, провели з ними інтерв'ю. Тема інтерв'ю була в основному, яка цікава європейців, чи в програмах цих партій, наскільки в програмах цих партій, як вони собі бачать інтеграцію до Європейського Союзу, перспективу. Ну, ну там я не буду розкривати деталі цієї, цього всього, але, звичайно, ми, ми запитували в тому числі про те, чи партії відчувають, чи вони відчувають подих виборів і чи вони готуються.
Угу.
І переважна більшість партій, а особливо ті, які в парламенті, вони вже давно готуються до виборів. Але проблема, яка стоїть перед нами, е, яким чином не зробити так, щоб ми, не міняючи систему, просто поміняли в ній там е, ліжка чи стільці. Бо система викривлена, вона не збалансована. Найбільш незбалансована частина цієї системи – це саме вулиця Банкова, президентський офіс. Дослідження, і про це говорили всі партійці, всі це визнають, що потрібно вирівнювати систему. Яким чином потрібно робити один, одну вертикаль або один центр виконавчої влади. І це, звичайно, має бути прем'єр-міністр. Найбільш популярний політик має ставати прем'єр-міністром, формувати владу і вертикаль, я не люблю цього слова, але ви розумієте, про що мова йде, вертикаль виконавчої влади, наприклад, там на, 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 обласних, на обласних рівнях і нижче, це має формуватися на виборчій основі е, виконавчою владою. Бо зараз ми маємо місцеві вибори, вони будуть обов'язково. Вони формують там місцеві ради, вони вибирають місцеву владу, мерів, а паралельно є президентська вертикаль, військові адміністрації. І ми знаємо, що це просто на кожному кроці, це вони два яких паралельні структури, і, і як тільки починаються вибори, то е, оці військові адміністрації чи президентська вертикаль, вона стає штабами. І, і просто і це, і це ми можемо зайти на сьоме коло, це вже може бути сьомий президент. Ми аналізували роботу всіх шести, у всіх одна і та ж проблема. За рахунок того, що ці гілки влади не збалансовані, е, немає закону, який би виписував чітко обов'язки, права і можливості президента, тим більше його офісів чи секретаріатів, все це йде і спускається донизу, і ця подвійність е, виконавчої влади, вона робить нас дуже неефективними. І, і ми хочемо, і ми вже ми, не, ми не хочемо. Ми проаналізували е, дуже ретельно е, системи, які існують влади в Європі. Ми, я кажу, це Центр спільних дій, ми цю презентацію робимо, ми робимо його на різних рівнях, е, поки що закрита презентація, але якщо тільки буде можливість, е, коли партії кинуться і підуть на вибори, ми хочемо теж зробити свою широку громадську публічну кампанію, щоб українці знову, ми так робили, коли рекламували виборчу е, реформу, щоб українці зрозуміли, в чому проблема.
Угу.
Бо ми знову нас, ми нас просто входимо в той же стопор. Якщо ми будемо робити вибори на цій ж основі, без відрегулювання а, а, особливостей там взаємодії з, з виконавчою владою, там офіс президента, і, і місцева влада, і, і, і виконавча, і парламентська. Ми знайшли всі відмінності аналітичні. Ми проаналізували, що потрібно змінити. Ми подивилися, які моделі є успішні в Європейському Союзі, і хочемо про це поговорити з українцями. І тому е, я якраз думаю, що Як тільки почнеться виборча кампанія, у нас багато говорять про те, що її не можна проводити під час війни. Далі дуже цинічна публіка говорить про те, що, слухайте, а насправді ж, ну, на Банковій ж розуміє, що вибори виграти буде дуже непросто. Тобто перемир'я буде, а виборів не буде. А я думаю, що це буде дуже складно зробити. Я в тому числі говорив із європейськими політиками, ну і, і зокрема, і, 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 і з американськими. Це, в принципі, буде певна вимога до української влади ззовні для того, щоб влада, ну, пройшла а, довіру, знаєте, пройшла тест на довіру.
Угу.
Потрібні вибори на місцевому, на центральному і президентські. Тому, е, якщо коротко, то так, але основна мета для нас, українців, ну, як, ну, ну, зрозуміло, що було шість дуже різних президентів, одинакові проблеми. Ну, що сімка – це така якась щаслива біблейська цифра, але я не настільки вірю у, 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 у символічність і біблійськість цих цифр, але я чітко розумію, що якщо шість президентів, при шести президентах ми мали майже одні і ті ж самі проблеми, то, очевидно, проблема не в особистостях президентів, а в тому, що неправильно розписані їхні повноваження, і немає, е, і офіс президента, він, він фактично, він, його е, ніхто не контролює. Ви собі уявляєте картинку, що президента викликали там на комітет, допустимо, з Верховної Ради, запитали, що за дурня відбувається з призначеннями послів, щоб він їм пояснив. Я собі таку картинку не уявляю. У нас міністри не ходять на Верховну Раду, а формально, а формально це відбувається. І, і, і формально самі депутати скаржаться, що там не просто міністри, заступники міністрів їх ігнорують. Тобто, ну, це, це зовсім розбалансована система влади. І, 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 і ми маємо це змінити, і про це відверто нам кажуть і європейські, і американські партнери.
Угу. У нас буквально хвилинка. Всі ці проблеми, вони так чи інакше присутні, але треба ж знову ж таки заакцентувати увагу на тому, що ми знаходимося в війні. І моє наступне питання, буквально хвилинка, якщо можна коротко, по суті, тому що всі ці проблеми у нас також, в тому числі, від тої ситуації, в якій опинилась Україна.
Угу.
Тобто під тиском Російської Федерації, цієї агресії і такої широкомасштабної війни важко робити якісь реформи, і тому система вимушено вдається до цих рішень, скоріш за все, припускаю. Але питання моє полягає в іншому. А чи є от рецепт, модель успіху для України в тих умовах, в яких вона опинилася сьогодні? Якщо можна, дуже коротко, буквально хвилинку.
Ну, насправді ви повторюєте помилку, яку часто говорять західні політики. Вони теж думають, що все, що, про що ми говоримо, це тому, що у нас війна. А насправді ці проблеми у нас були з початку незалежності. Тому у нас є одна, а, один вихід. Я думаю, я б дуже сподівався, я, я, я не знаю, чи мені вдасться презентувати цей план змін Офісу президента. Мені обіцяли, що може така зустріч відбудеться, але я точно знаю, що українці зрозуміють. Нам, ми розуміємо, що в момент війни нам потрібно гуртуватися навколо влади, але ми, головне, не маємо собі дозволити мати ілюзію, що якщо ми не вирішимо ці проблеми цих балансів, то ми можемо потім жити краще. Так не може бути.
Угу.
Просто так світ не існує.
Пане Олег, дуже вам дякую і за стислу відповідь, і за всю цю розмову. Дуже було дійсно цікаво вас послухати, і буду очікувати нашу наступну вже розмову в наших ефірах. Спасибі, що приділили час.
Дякую.
Дякую. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій».